Працівників загальної лікувальної мережі Надвірнянщини знайомили з основними документами, що діють в Україні та стосуються профілактики і боротьби з туберкульозом. Медиків навчали, як правильно організовувати профілактичні заходи серед дітей та підлітків для запобігання ураження їх сухотами. Ця тема у Надвірнянському районі є актуальною, тому що захворюваність на туберкульоз серед дитячого населення зросла.
На даний час маємо зафіксовано два випадки туберкульозу серед дітей і два випадки туберкульозу серед підлітків. Хоча треба зазначити, що три випадки з чотирьох були виявлені саме за допомогою профілактичних заходів.
За словами обласного спеціаліста, виявлення хворих свідчить про активізацію роботи загальнолікувальних установ та зростання санітарної свідомості населення. Загалом ситуація із захворюваністю дітей і підлітків на туберкульоз в Івано-Франківській області залишається стабільною і контрольованою саме завдяки профілактичним заходам.
Наша область вже на протязі останніх п'яти років захворюваність залишається стабільною. На даний час у нас захворюваність серед дитячого населення поки що залишається стабільною. Ну, але це знову таки завдяки тому, що покращилася профілактична робота, і вісімдесят відсотків дітей і підлітків, виявлених в цьому році, виявлені саме при допомозі профілактичних оглядів, до яких відноситься охоплення дітей масовим заходом, таким як туберкулінодіагностика, тобто постановка проби МАНТУ, і серед підлітків це обов'язкові флюорографічні огляди.
У дітей ризик активного туберкульозу визначається двома чинниками – це ймовірність контактів із хворими на туберкульоз, яка залежить від оточення і умов життя. По-друге, це здатність імунної системи дитини стримувати розвиток інфекції. Крім того, відмова від проб манту та щеплень збільшує ризик дитини захворіти на сухоти. Перш ніж приймати рішення про відмову від медичних послуг, лікарі радять проконсультуватись у відповідних спеціалістів, адже це важливо для життя і здоров'я.
Якщо виникають якісь питання і сумніви, то, напевно, би я все ж таки краще радила звертатися до медичного працівника компетентного, чи в себе в селі, чи в себе в районі, чи на, ніхто не боронить приїхати в область, питатися до нас в обласний фтизіопульмонологічний центр, а не тільки почула по е, телевізору або по радіо, а моя сусідка сказала, а в неї таке було. Ну це такі, це вже архаїзм.
Для подолання проблеми туберкульозу мають об'єднуватися зусилля первинної ланки медичної допомоги, фтизіатричної служби та суспільства в цілому. Актуальною сьогодні залишається потреба у розробці національної політики щодо надання можливостей попередити захворювання і формування у населення відповідального ставлення до власного здоров'я як найвищої цінності. Світлана Гаєвська для новин Т Р К «Раї».